Історично концепція моделі S L R полягала у тому, що це був болід формули в кузові спортивної машини. Наскільки це можливо? Це Гран Турізмо – швидка машина для далеких подорожей. Капот автомобіля нагадує про кузов боліда, водночас його довжина підсвідомо створює воістину аристократичні пропорції, бо нагадує карету не з двома, а з чотирьома конями попереду. Перед і бокові зябра схожі на акулу. І мені здається, що саме ця модель має прямий вплив на хижаковбивчий стиль свіжих моделей Mercedes. Ну і двері. Дань традиціям бренду, а саме моделі Gullwing. Це флагман з дорожезним карбоновим кузовом. Це понині ікона бренду, лице компанії того часу. І саме головне, що цей дизайн вічний, бо досі виглядає наче з майбутнього, хоча моделі майже двадцять років. дві тисячі сто п'ятдесят сім таких машин було виготовлено. Формула цього автомобіля досить банальна. Це S L п'ятдесят п'ять в унікальному карбоновому кузові та з керамічними гальмами, втричі дорожче, з пластмасовим салоном. Незважаючи на це, цей Мерс як картина Пікассо. Чим далі, тим дорожчий.